Мне сегодня приснился сон, что я королева Винкс. И у меня есть волшебная сила.
Ану, покажи м'язи.
Я не про такие силы, а по волшебные.
Ну, ти знаєш, Ніко, коли мені було 6 років, я теж думав, що всі сни збуваються. От одного разу мені наснилося, що я Джекі Чан і одним помахом руки можу розбити цеглину, уявляєш?
И что в итоге?
В результаті перелом руки.
Я надеюсь, когда я вырасту, не перестану верить в чудеса, и мое колдовство сбудется.
Сподівайся.
И все участники станут победителями.
О, ну це точно неможливо.
А ну, быстро объявляй другого участника, а то я тебя превращу в собаку!
Добре, добре, тільки без паніки. Отже, наступна учасниця Діана Рудко. Діти світла.
Як світлом золотим по воді, далекими світами, на світло перетвориться тінь, стане голосами, а вітер невідомих країн волосся заплітає, веде мене далеко куди, сама не знаю, знаю. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Ми діти світла і голосів, легкі і незнайомі, у лінії зелених полів, у неба на долоні, де тільки починається день, де ніч не наступає, мелодія почується десь, яку давно я знаю. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.